Продовжую. План – це по суті список справ, який ви виконуєте в певному порядку. Зробити дзвінок, купити матеріали, написати звіт. Стратегія – це лі- лінія поведінки, це не список справ. Щоб вам було легше пояснити, я наведу приклад. Уявіть собі двох козаків, які мають дістатися з Києва до Львова. Козак Петро каже: мій план такий, я купую коня. Сьогодні я їду вісімдесят кілометрів на захід, завтра шістдесят кілометрів, післязавтра знов вісімдесят. Я маю чіткий список денних кроків, через тиждень я маю бути у Львові. Козак Іван каже так. Це другий козак. Мій план може змінюватися, але моя стратегія незмінна. Я не просто їду до Львова, я їду так, щоб завжди мати перевагу. Шукаю подорожній транспорт, щоб не нести свої пакунки, обходжу великі болота, щоб не застрягнути, і завжди вибираю найвищий пагорб для ночівлі, щоб бачити ворога, і так з Божою допомогою опинюся у Львові. Через тиждень Петро точно виконав свій план. Але від подорожі втомився. Іван подорожував десять днів, але досяг Львова свіжим і готовим до нових справ. Петро мав план, але Іван мав стратегію. Тепер ви бачите різницю. Плани – це, кон- це конкретні кроки. Стратегія – це лінія поведінки, філософія, яка, яка проходить крізь усі наші дії та коригує всі наші плани. Повторимо, що стратегія – це чітка, зрозуміла лінія найбільш ефективної поведінки для досягнення довгострокових цілей. Стратегія завжди переслідує досягнення вами довгострокових цілей. Вона не спрямована на досягнення ваших короткострокових завдань. Це потрібно чітко розуміти. Тоді як у планах ви дуже часто ставите саме короткострокові цілі. Закрити борг, купити річ. Стратегія – це ще концентрація на головному. За рахунок чого ж досягається ефективність дій в житті? За рахунок концентрації вашої уваги на найголовнішому, на найважливішому. Багато людей виконують безліч дій, думаючи, що самі по собі дії приведуть їх до результату. Насправді, вони просто збільшують кількість метушні та хаосу у своєму житті. Такі люди просто марно витрачають свою енергію, бігаючи туди-сюди. Дії потрібно робити тільки такі, які прямо впливають на досягнення потрібного результату. Такі дії називаються точками прикладання зусиль. Стратегія – це, по суті, концентрація вашої уваги на точках прикладання зусиль. Тільки на тих кроках, які конкретно приведуть, приведуть вас до ваших цілей і саме у довгостроковій перспективі.